Ти власноруч руйнуєш весь свій прогрес. Як цього уникнути та як перетворити поразку на перемогу? Залишайся тут, і я тобі розкажу протягом наступних 15 хвилин, що до чого. Вітаю, друзі, на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Сьогодні в нас цікава атмосфера, я таки налаштував свою лампу, і вона дала мені такий чудовий пурпурний світ. Ми будемо говорити про таку цікаву штуку, як порівняння, оцінювання та об'єктивність всіх цих процесів, а також прийдемо до знецінення, як це впливає на вас. Це неймовірно важливо. Чому? Тому що все в нашій голові. Що б не відбувалося, які б об'єктивні причини, об'єктивні фактори, об'єктивні якісь події не були, все в нашій голові. Якщо ви не здатні себе оцінити по гідності, якщо ви не здатні признавати своїх перемог, то які б ці перемоги не були, наскільки б вони не були високими, ви завжди будете у стані фрустрації, тобто незадоволені через щось. І якщо у вас дуже низький рівень критицизму до себе, і ви визнаєте будь-що як свою перемогу, то вам достатньо просто вийти в крамницю, і це для вас вже буде досягненням. Як ви розумієте, це екстремуми, тобто дуже полярний максимум, дуже полярний мінімум, і нічого доброго в цьому всьому немає. Ви вже так зрозуміли, що в цих лекціях, які я вам розповідаю, я так дуже лайтово, поступово просуваю концепцію, буддистську концепцію серединного шляху. Це неймовірно класна штука, тому що істина, вона завжди десь посередині. І чим менше ви колихаєтесь до цих екстремумів, тим краще для вас, але ви маєте розуміти ці екстремуми для того, щоб уникнути якихось зайвих проблем для себе. Отже, поговоримо про об'єктивність. Що взагалі ми можемо сказати про об'єктивність оцінювання? Її не існує. Ну, буквально її не існує. Якщо ви хочете отримати об'єктивну оцінку своїх якихось якостей або досягнень, або чогось такого, ви не можете звертатися до себе. Це остання інстанція, яка зможе вам дати об'єктивну оцінку. Питання в іншому, чи потрібна вам ця об'єктивна оцінка, і що ви саме будете з нею робити? Я вам наведу приклад. Ви можете, наприклад, звернутися до психодіагностичного центру, прийти туди і сказати: шановні, я хочу ліпше дізнатися, хто я такий. Вам скажуть без питань, ось вам тест інтелекту масштабний, повний, там, скажімо, якийсь IQ-тест. Проходьте, ось вам MMPI, міннесотський опитувальник, там 567 запитань, якщо я не помиляюсь. Це найповніше, що можна, в принципі, про людину дізнатися методом тестування. Проходьте. І там дадуть вам декілька скрінінгів, я не знаю, там проєктивних якихось, там Роршаха, наприклад, це просто приклад, або будь-що ще. І вам після того дають отакий величезний звіт, вам проводить спеціальний психодіагноз консультацію, розповідає, що з вами, хто ви такий і так далі. І ви такі, ага, і що з цим робити?
Це об'єктивна оцінка. Ну, наскільки вона взагалі може бути в контексті самооцінювання. Ви розумієте, проблема психологічних якихось моментів, якихось аспектів нашого психічного, це в тому, що ми не можемо це виміряти. Як це розуміти? А таким простим чином, що, наприклад, якщо ми беремо біологію, яка вивчає там живі організми, їх величну множину, так, ось цих живих організмів, і одиницею там буде, я не знаю, жива клітина. То з питанням психології ми не можемо сказати, що таке одиниця психіки. Ми не можемо виміряти психіку. І, звісно, ми можемо бути об'єктивні лише на якийсь дуже невеликий відсоток. Ну, це науково визнана концепція якби правди і об'єктивності, але ви маєте розуміти, що це велика проблема психології, проблема діагностики, проблема вимірювання, проблема якихось радикальних стверджень, тому що немає нічого в психології достовірно відомого, такого 100%. Такого немає. Все дуже варіюється, тому що ментальне наше психічне, це така площина дуже-дуже важка для вивчення. Отже, про що я кажу? Що об'єктивність, вона дуже ілюзорна в контексті самооцінки, в контексті того, як взагалі до цього приходити. Якщо ви хочете дізнатися про себе більше, то останнім, мабуть, що вам допоможе, це тести. Будь-які психологічні, астрологічні, таро або будь-що ще. Я дуже поважаю всі ці штуки, тому що я вам скажу чесно, що психологія і езотерика – це, можна сказати, дві сторони однієї тієї ж самої медалі. Треба мати певний рівень освіти та освіченості для того, щоб цим всім правильно оперувати. Але в певному сенсі мова йде про одні й ті самі ментальні процеси, які ніхто не може виміряти. Одні кажуть про це більш науково, інші кажуть менш науково, але в принципі вони кажуть про одне і те саме. І отже, коли ми кажемо про об'єктивність, зрештою ми приходимо ще й до того, що ми себе не можемо об'єктивно оцінювати. Але вам це не є необхідним. Об'єктивність буде в цьому всьому питанні тільки заважати, тільки посувати питання та предмет вашого дослідження, самовдосконалення вашого шляху кудись далі. Вам не потрібна ось ця об'єктивна оцінка. Якщо ви хочете отримати об'єктивну оцінку, ви маєте робити іншим чином. Ви маєте йти за емпіричним, і ви маєте йти до того, хто несе цей досвід. Якщо ви хочете дізнатися, чи класно ви, наприклад, генеруєте ідеї, ви маєте йти до того, хто їх дійсно класно генерує, це всім відомо, і людина на цьому зробила собі ім'я. І в нього брати всю експертизу, чи класно я це роблю. І з цього вже відштовхуватись. Але це не буде стосуватися вашої самооцінки, я сподіваюся, тому що ваша самооцінка не має включати в себе ці компетенції. Тому що компетенції набуваються, а самооцінка має бути в будь-якому випадку. Якщо ви себе поважаєте, ви будете поважати себе навіть без компетенцій і на цьому ґрунті будувати щось. Якщо ви себе не поважаєте, навіть з компетенціями ви себе поважати не станете. Запам'ятайте це один раз і назавжди. Коли ми відходимо від концепції об'єктивності, ми приходимо до того, щоб певним чином порівнювати себе з кимось. Чому я кажу про кимось? Це найзручніша модель порівняння. Взагалі, яким чином наша модель, наша концепція світогляду будується? Ми ось такі маленькі народжуємось, щось там живемо, якийсь досвід себе абсорбуємо, потім десь там в 3 роки усвідомлюємо себе трошечки. Починаємо втягувати в себе досвід наших батьків потроху-потроху, бачити ці перші проекції чоловічого та жіночого, маму та тата, і ці приклади в себе втягувати і порівнювати себе з ними, чим я відрізняюся. Це абсолютно логічний і абсолютно природній спосіб утворення думок про цей світ, коли ви порівнюєте себе з кимось, не з собою, тому що ця навичка, вона набувається дуже і дуже важким чином. Коли ви підростаєте і ваше поле вживання того, що ви вживаєте, як ви вживаєте, воно збільшується, ви все більше дізнаєтесь про різних людей. Про атлетів, про, я не знаю, інфлюенсерів, про зірок, про акторів. І підставляєте все, що завгодно, ось всі ці топи, з якими всі себе порівнюють. Зрештою, це приводить до дуже сильних викривлень, тому що ми бачимо лише фінальну точку, лише те, в ким вони стали ось у самому фінальному підсумку. І дай Боже, щоб вони дійсно цього досягли. Дай Всесвіт, щоб вони дійсно були тим, ким вони намагаються здаватися. А уявіть собі, що дуже багато людей, ви це знаєте, дуже багато людей не є тими, ким вони себе позиціонують. Зрештою, ви будете впитувати, абсорбувати весь цей досвід і думати, що ось він класний, ось вона класна, а я не такий. І ось це я не такий вас буде викручувати. Класно, що якщо ви почнете щось робити в тому напрямку, щоб стати якимось, це дуже добре. Але це також дуже сильно може вам нашкодити або змусити вас робити щось, що не є для вас корисним, вірним та таким, що рухає вас вперед. Коли ви починаєте порівнювати себе, ви намагаєтесь таким чином заповнити ось цю порожнечу, і ми створюємо собі певних ідолів, кумирів, В тому числі для того, щоб відповісти на таке велике екзистенційне запитання, а що взагалі робити, а ким взагалі бути, а як взагалі бути. І, звісно, коли ви бачите когось успішного, ви розумієте, що наслідувати цю людину – це прикольно, тому що він досяг успіху, а значить і я так можу, особливо, якщо ця людина транслює цей досвід. Рештою, ви все менше і менше і менше звертаєте увагу на самого себе. Я вам зараз дам інструкцію, записуйте цю інструкцію і не забудьте підписатися, поставити дзвоник, надіслати друзям, тому що я дуже стараюся робити весь цей контент. Отже, інструкція, як знецінити будь-яке ваше досягнення та будь-який рівень того, чого ви досягли. Записуйте. Перше, що б ви не зробили, як ви не зробили, скажіть собі, що ви могли краще. Це очевидно, ви завжди можете зробити це краще. Будь-що. Що б ви не робили, як ви не робили, все можна зробити краще. Це трюїзм, це істина, яка відома всім. Завжди можна зробити краще. Не завжди відомо, наскільки краще. Тобто є певні стелі, які ще не пробиті, наприклад, рекорди в атлетиці якісь, в видах спорту. Так, це певна стеля. Але зрозуміло, що з часом воно буде пробито. Або ж який новий виток мистецтва, новий який витвір, новий якийсь бізнес, щось. Ну, завжди можна зробити краще на рівень. В цьому і є концепція нашого виду, як людей, як людства. Ми постійно робимо краще, ніж робили до нас. А наші діти мають робити краще, ніж робили ми. В цьому весь сенс. Тобто, перше, обов'язково, скажіть собі, що ви могли зробити краще. Друге, що треба зробити, порівняйте себе з тим, хто зробив це набагато ліпше, ніж ви. Наприклад, з тим, в кого вийшло, з тим, в кого вийшло краще, з тим, в кого вийшло більше раз, легше, з меншими зусиллями. Наприклад, з того, що я роблю, ви там торгуєте в трейдингу, так, ви там за 3 місяці вийшли на плюсовий результат. До речі, привітайте мене, сьогодні кінець червня, і сьогодні я закрив перший свій місяць в плюс в трейдингу. Отже, повертаємось. Уявіть, що ви собі там за 6 місяців ви дійшли до того, що вийшли в плюс, а тут ви бачите якогось блогера, який писав, що він вже на перший місяць торгував в плюс втричі більше, ніж вас. Обов'язково, обов'язково порівняйте себе з ним. Третє, що я вам раджу зробити, не думайте, що ви зможете спробувати ще раз. Це ваша остання спроба. Ось ви зараз як зробили, так воно і буде. Ось просто зізнайтесь собі. Ну, все.
Можна на цьому ставити на мені хрест, і на цьому, ну, більше спроб не буде. Чудово. Ну, це нічого краще, ніж це не знецінить ваші спроби. Насправді, спроби безкінечні. Тільки смерть є обмеженням, і то я не впевнений, що смерть є обмеженням. Отже, it's not over until it's over. Це не закінчено, поки воно не закінчено, поки ви не сказали собі, що це закінчено. Це неймовірно важливо. Але якщо ви хочете знецінити, то обов'язково скажіть собі, що більше ви цього робити не будете. Вийшло у вас, не вийшло, вийшло погано, вийшло в перший раз, або вийшло неймовірно, все. Ви можете просто обнулити все своє досягнення. Четверте. Принесіть звістку про ваше досягнення тим, хто його оцінити ніколи не зможе. Поділіться з тими людьми, які взагалі нічого не тямлять в тому, що ви зробили. Поділіться з тими, хто завжди засуджував вас. Поділіться з тими, хто робив це постійно і без якихось причин на те. Зробіть це обов'язково. Ну, в цей раз вони точно вас підтримають. В цей раз ви точно їм щось довести. В цей раз ви точно зможете щось їм довести. Обов'язково спробуйте. Ну і п'яте, що я можу сказати. Обов'язково, якщо ви хочете щось знецінити, пов'яжіть продукт вашої діяльності з собою. Якщо ви щось погано зробили, то ви поганий. Якщо ви в чомусь провалилися, то ви просто невдаха. Якщо у вас щось не вийшло, або вийшло гірше, ніж в інших, то ви лузер. Якщо ви стали другим, то ви найкращий з лузерів. Я вас вітаю. Обов'язково скажіть собі це. Неймовірно важливо. Якщо ви хочете знецінити, якщо ви хочете зруйнувати весь цей досвід, то обов'язково це зробіть. Отже, я <laughs> зупиняю цей парад сарказму, тому що я вже стомився від цього. І я вам хочу сказати, що від цього всього є дуже прості ліки від знецінення. Скільки я кроків назвав, як знецінити, а від того, щоб знецінювати, є лише один простий крок. Одні прості ліки. Що це таке? Ви пам'ятаєте цю фразу? Ви, мабуть, її десь вже чули. Я сподіваюся на це, але, можливо, після мене ви вже її запам'ятаєте. Ви маєте порівнювати себе тільки з собою вчорашнім, або позавчорашнім, або декілька років тому. Тільки це має значення. Ваше життя не буде лінійним. Інколи ви будете робити підйоми, інколи спуски, інколи падіння. Тож це порівняння не має бути таким, що 2 роки тому я був кращим. Ні, 2 роки тому я, наприклад, це робив, і в мене виходило, але в мене було менше досвіду, і зараз я роблю трошки інакше, трошки більше, трошки складніше, але в мене поки що не виходить. Або 5 років назад я взагалі цього не робив, а зараз я роблю. Я вам поясню, ви маєте обов'язково фокусуватися тільки на собі. Ви той гравець, який грає вашу партію. Ніхто інший вашу партію не зіграє.
Отже, ви можете порівнювати себе тільки з собою, тільки це має об'єктивний сенс. Знаєте, я чув неймовірну фразу від Ендрю Тейта, абсолютно провокативну, абсолютно токсичну, абсолютно таку, яка зруйнує вам мізки. Це те, що завжди порівнюйте себе з кимось, хто досяг більшого успіху. Я вам скажу чесно, ви можете дійсно таким чином досягти чогось великого, можливо, дуже маленький шанс, але дуже високий шанс, що ви спалите собі психіку таким чином. Ви не будуєте таким чином опору на себе, ви будуєте опору на когось іншого. Навіть коли ви досягнете, наприклад, ви заробили 10 тисяч, ви порівнюєте себе з 100-тисячником, ви досягаєте 100 тисяч, порівнюєте з мільйонником, завжди є куди грати вище. І обов'язково ця гра, в тому числі наше життя, про те, щоб підвищувати ставки. Але який сенс в тому, щоб завжди відчувати себе ось в цих перегонах? Ви і так в них. Навіщо підсилювати це відчуття? Побудуйте цю опору в себе. Побудуйте цю віру в себе. Зрозумійте, що ви будуєте навколо себе певний бар'єр таким чином. Ви захищаєтесь, ви створюєте, ви накопичуєте енергію, яка буде дуже продуктивною для вас. Завдяки цьому ви зможете рухатися швидше, далі і більш впевнено. Вас не буде колихати так сильно, вас не буде так сильно вибивати. Сила злості, вона дуже-дуже потужна, але вона вас спалює. Ви маєте вчитися шукати таку саму силу з добрих джерел, з чистих джерел. Кожен може дістати цю силу зі злоби, з бажання комусь щось довести, з травми. Але це вже абсолютно інший рівень шляху, коли ви дістаєте цю силу з внутрішнього бажання набути майстерності, стати кращим, стати кращою версією себе, щось принести добре та класно в цей світ. Це неймовірно, але це вимагає великого ресурсу. Отже, це такий вже прям джедайський підход виходить. Або ви сітх, або ви джедай, або ви черпаєте з негативу, або ви черпаєте з позитиву. Ну, в мене сьогодні такий, ну я сьогодні Мейс Вінду, тому, бачите, я ходжу по грані, дуже по тонкій межі між темною та світлою стороною, але все ж таки я на світлій стороні і вас закликаю на світлу сторону. Друзі мої, підведемо підсумок. Об'єктивності не існує, об'єктивність вам не потрібна. Ви маєте бути в міру суб'єктивним, питати поради в тих, хто пройшов емпірично ваш шлях. Обов'язково ви маєте працювати над тим, щоб не знецінювати свій досвід та оцінювати його позитивно, та ви маєте будувати опору на себе, якщо ви не хочете згоріти в вогні своєї ненависті до себе та до світу. Отже, я дуже вам вдячний за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите лайки, коментарі. У нас вже 143 людини сьогодні.
Класна цифра, мені подобається. І це означає, що за тиждень додалося 43 людини. Це неймовірно, це дуже класно. Я продовжую викладати відео для вас. Я дуже радий тому, що ви в мене є. І ми потроху ростемо, і обсяги збільшуються, і теми стають більш серйозними. Тому залишайтеся, підписуйтеся, не пропускайте ці відео і обов'язково, обов'язково застосовуйте те, що я вам розповів в своєму житті. Hasta la vista.